Привіт! Я Ая, психотерапевт, мама, дружина, людина. Пишу цей відгук про Діму. Після нашої третьої зустрічі, ось вона якраз закінчилася, і хочу сказати, що працювати з Дімою як спеціаліст, який працює з іншими свідомостями і підсвідомостями інших, дуже-дуже-дуже приємно і дуже результатно. Не дивлячись на можливості психотерапії, Діма з своїми маніпулюваннями енергій знаходить дуже швидке, моментальне вирішення проявлення симптоматики певної проблеми. Результатів дуже багато, їх не описати в хвилину відгуку, тому я щиро, щиро раджу кожному спробувати, і я впевнена, ви не пожалкуєте.